Доглянутий цегляний будинок у селищі міського типу Радушне Дніпропетровської області, всього за десять кілометрів від Кривого Рогу. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити у власному будинку з усіма зручностями, зберігаючи швидкий доступ до міста. Будівля побудована з цегли на міцному фундаменті, капітально відремонтована та утеплена пінопластом, оздоблена декоративною штукатуркою, встановлені металопластикові вікна. Загальна площа будинку сімдесят два метра квадратних, у ньому чотири кімнати. Простора кухня площею вісімнадцять квадратних метрів облаштована вмонтованими меблями. Робоча зона облицьована плиткою, а в обідній ламінат. Санвузол суміжний, обладнаний новою сантехнікою, а підлога з підігрівом. Замінені труби, прокладено нову електропроводку, опалення індивідуальне газове, встановлено двохконтурний котел. Усі комунікації підключені, газ, електрика, центральний водопровід, каналізація типу септик із двома ямами. Подвір'я викладене тротуарною плиткою, є навіс для автомобіля, дитячий майданчик з гойдалками та батутом. Вільна частина двору засіяна газонною травою. На території розташовані літня кухня на дві кімнати з підведеним газом та водою. Є погріб, гараж і майстерня. Город із родючим ґрунтом площею сімдесят шість соток. Документи в порядку, боргів немає. Радушне – це розвинене селище з усією необхідною інфраструктурою. У пішій доступності розташовані магазин, аптека, лікарня, дитячий садок, школа, пошта та відділення банку. Регулярно курсують маршрутки до Кривого Рогу, що дозволяє легко поєднувати життя в селі з роботою у місті. Ціна двадцять п'ять тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.